Як зареєструватися на Binance у 2025 році? Гроші починаються з цього. Перший крок у крипті – це не купити біткоін, а зробити аккаунт, який не зламається, не зільє тебе і не згорить на першій же помилці. І саме сьогодні ми будемо створювати разом аккаунт на найпопулярнішій і найбезпечнішій криптобіржі Binance. Я тобі покажу, як не вляпатись у банальний фейл, де більшість новачків гублять доступ, і як отримати кешбек ще на старті. 90% людей роблять ці помилки, але ти точно не з них. Тож поїхали, реєструємось на Binance правильно. Перший крок – це перевірений шлях до Binance, якраз таки антифішинг. Замість Google треба ввести адресу www.binance.com вручну. Або можна клікнути по офіційному лінку під відео. Адже якщо ви зареєструєтеся по моєму реферальному посиланню, якраз таки, яке ви можете знайти під цим відео в описі, то ви отримаєте знижку на комісії у розмірі 40%. Відповідно, якщо ви будете купувати криптовалюту або відкривати ф'ючерсні угоди, або будь-що, у вас буде знижка на комісії. І, по суті, ви будете майже в 2 рази менше їх платити. Добре? Я вважаю, що це шикарно. Отже, крок номер 2 – реєстрація аккаунту.
Давайте спочатку ми з вами ознайомимося з інтерфейсом, і ми з вами повинні обрати нашу мову. Обираємо мову українська та натискаємо реєстрація. Ось тут в нас є різні варіанти. Реєстрація за номером телефону або за електронною поштою. Давайте, наприклад, з вами зробимо за електронною поштою. Ось тут я вказую пошту свою. Дуже важливо, щоб у вас був доступ до цієї пошти. І так само дуже важливо вказати реферальний ID. Можете його ось тут скопіювати.
Або можна клікнути по офіційному лінку під відео. Ти пам'ятаєш, що якщо ти зареєструєшся за якраз таки реферальним посиланням в описі під відео, то ти отримаєш знижку на комісію. І це вже буде тобі набагато вигідніше для торгівлі, купівлі і користування будь-якої функції біржі. Ну а ми продовжуємо далі.
Ось тут проходимо перевірку на робота, знов проходимо, обираємо машинки і все.
Крок номер 3 – це підтвердження імейлу. Binance вам відправляє шестизначний код OTP на вашу почту.
Тобто ми на неї заходимо, копіюємо код, який нам приходить, і його ми вказуємо саме на біржі Binance.
І тут порада, ти можеш ще перевірити папку спам, якщо лист не надійшов через пару хвилин.
Тепер наступний крок – це пароль. Пароль повинен бути унікальний.
Тут дуже важливо мінімум 8 символів, цифра, велика літера. І також дуже важливо, щоб цей пароль не співпадав з іншими паролями, наприклад, в вашому Instagram або в інших соціальних мережах. Щодо безпеки облікових записів я записувала ось це відео.
Ось, зберігаємо пароль і натискаємо «Виконано». Так, ось тут можемо обрати «Залишатися в системі», щоб нас не розлогінювало кожного разу. І все, в нас з вами є рахунок на криптобіржі Binance.
Потім наступний крок, четвертий.
Це вже якраз таки перший доступ до панелі саме після верифікації імейлу. Бац! І ви вже на дешборді. Але ще не маєте повного доступу до торгів, депозитів чи виводів. Для повної функціональності вам треба пройти KYC або Know Your Client, або просто верифікацію особи. Отже, наступний наш крок – це якраз таки проходження верифікації.
Для того, щоб щось на біржі робити, нам треба зробити верифікацію. Інакше в нас не буде доступу до будь-яких функцій. А ось тут ми з вами обираємо кнопочку «Верифікація», і тут є декілька способів зробити цю верифікацію. Ось тут ми з вами обираємо Україна, і ми можемо зробити це або в додатку телефону, або давайте продовжимо тут. Обираємо Україна, і ми можемо зробити верифікацію або через Дію, або вручну вказувати всі наші дані. Там дату народження, ім'я, по батькові і так далі.
І обираємо тип документів. Наприклад, це може бути паспорт, ID-картка або водійське посвідчення. Потім ми з вами завантажуємо фото і робимо селфі для Face Match. Тут також є порада. Знімай в добре освітленому приміщенні. Без відблисків, чітко повинно бути також видно краї паспорта. Час очікування зазвичай до 1 години. Да? Це в нас не реєстрація в Interactive Brokers на фондовому ринку, яка триває 5 робочих днів. Тут все набагато легкіше, на щастя. Але, звісно, можуть бути довше, тому просто чекайте і дуже швидко вам прийме верифікацію. Крок номер 6. Це якраз таки додаткові опції, тобто картка або гаманець. Дивіться, після підтвердження у вас з'являється опція, тобто ви можете прив'язати картку або підключити криптогаманець. Тут короткий технобонус. Коли все зроблено, увімкни двохфакторну авторизацію. Це захист рівня дві форми безпеки. Майже, майже 100% гарантія, що у вас ніхто не зламає.
Ми заходимо в наш аккаунт і ось тут ми з вами відкриваємо налаштування безпеки. Ось, да, аккаунт, безпека. Що ми тут з вами можемо зробити? По-перше, ви можете, да, там, наприклад, коли ви реєструвалися, то ви підключали або номер телефону, або електронну пошту. Як це робити, я вам вже показувала. Вам треба підв'язати як електронну пошту, так і номер телефону. Так само у вас повинен бути унікальний пароль. Потім ви можете для себе завантажити застосунок для аутентифікації та використовувати або Binance, або Google Аутентифікатор. Як це зробити? Наприклад, ви можете зайти в Google Аутентифікатор і завантажити його на свій телефон. Потім вам треба буде ось тут натиснути, да, там увімкнути там управління, і після того, як ви його завантажили, просто просканувати QR-код, який у вас буде на біржі Binance, і потім, після того, як ви його просканували, то у вас воно законектиться. І таким чином кожного разу, коли ви будете заходити або там відправляти кошти, да, там щось виводити і так далі, то вам треба буде відправляти підтвердження на номер телефона, на пошту і на Google Аутентифікатор. Таким чином ніхто не зможе вас зламати. Це дуже важливо. Також ви можете ще зробити собі ключ доступу, наприклад, як воно працює з саме айфонами, да, там, або телефонами, де є Face ID. Це ви просто робите для себе Face ID, і ви можете розблоковувати свою біржу, ну, тобто заходити в аккаунт або там відправляти кошти за допомогою Face ID. Тобто це теж досить зручно.
І тут топ-3 фейли, які роблять новачки на Binance. Вони прості, але можуть вам коштувати часу, нервів і навіть грошей. Перша помилка. О, якась підозріла схожа адреса Binance. Binance.com – добре. А от Binance з цією штучкою над літерою А – це вже не дуже. І ваші дані вже в іншому чаті. Завжди перевіряйте адресу. І щоб зробити все взагалі ідеально, ви можете додати її собі в закладки. І це буде і ідеально, і також зручно. Або ви можете користуватися посиланням під цим відео в описі. То ви отримаєте знижку на комісії у розмірі 40%. І це вже буде тобі набагато вигідніше для торгівлі, купівлі і користування будь-якої функції біржі. Помилка номер 2. Фотка паспорта зроблена, не знаю, на микрохвильовку. <laughs> Дивіться. Фото має бути чітким, гарне світло, видно всі кути документів, ніяких бліків, селфі з котом не підходить. І тут порада: став смартфон біля вікна. 2 хвилини і фото як в студії. І одразу ваші документи верифікують. Помилка номер 3. Забув про двохфакторну аутентифікацію, а потім забув, що було в аккаунті. Дуже важливо включити двохфакторну аутентифікацію. І це не опція, це обов'язок. Без неї ваш аккаунт – це як квартира без дверей. І якщо хтось зайде, то він навіть не буде стукати. Пам'ятай, краще витратити декілька хвилин на правильну підготовку, ніж дуже багато днів на відновлення аккаунту. І також, якщо в тебе виникають будь-які питання або складності з реєстрацією, то ти в будь-який момент можеш написати в технічну підтримку біржі. Да? Тобто мені писати, якщо в тебе не виходить поки що зареєструватися, не треба, тому що я навряд чи побачу твій запит. А якщо ти напишеш в технічну підтримку біржі Binance, то вони одразу дадуть тобі відповідь і допомогу. Як саме ти можеш це зробити?
Отже, ми з вами заходимо на вкладку Binance, і ось тут у вас справа знизу є ось такий значок «Підтримка». Тут важливо розуміти, що зазвичай Binance буде вас направляти саме на бота, да? Тобто ось тут там самообслуговування і так далі, і так далі. Але тим не менше, ось тут ви можете натиснути на кнопочку «Отримати підтримку». І ось тут вам треба написати якесь питання, наприклад, верифікація. Ви обираєте верифікація плюс, наприклад. Це просто я в себе обираю, тому що в мене не налаштована верифікація плюс, тому що в мене не співпадає адреса прописки з адресою, по якій я зараз, да, живу, я не можу пройти верифікацію плюс. Але у вас може бути інше питання, та його треба обрати в боті. А ось тут потім ви пишете «Підключіть консультанта».
Тобто вам треба, щоб у вас відкрився чат, і ви могли не просто на плюсик ось тут натиснути, щоб завантажити якісь, не знаю, там фотографії і так далі, а вам треба, щоб у вас з'явилася саме ось ця іконка. І коли ви напишете «Підключіть консультанта», ну давайте зараз спробуємо. Для розв'язання вашої проблеми необхідна допомога служби підтримки. Клацніть так. Натискаю так, і все. І зі мною буде вже спілкуватися справжня людина, а не бот.
Ну що ж, якщо ти дійшов до цього моменту, я тебе вітаю. У тебе є повноцінний аккаунт на біржі Binance. А ще в тебе вже є знижка на комісії, якщо, звісно, ти вказав мій код при реєстрації або перейшов за посиланням нижче. Тобто, коли ти будеш купувати крипту, продавати крипту, відкривати ф'ючерсну угоду, маржинальну і так далі, то ти будеш платити комісії на 40% менше, ніж всі інші користувачі Binance. І це дрібниця, але, знаєш, з часом економить купу грошей. І так, це все робиться автоматично. Тобто тобі нічого не треба тиснути. І якщо ми говоримо про економію, то той, хто економив, той вже заробив. Отже, що далі? Дивись, твої наступні кроки – це коли вже готовий аккаунт. І пройдена верифікація, і активована знижка. Тут у тебе є дві опції. Перше – це купити крипту з картки. Або, наприклад, переказати щось із гаманця, якщо, звісно, він в тебе є. Як підсумок, Binance – це не страшно, якщо робити все правильно. І ти вже на борту. А далі буде ще цікавіше. І слухай, якщо ти пройшов усю цю реєстрацію, то це вже дуже серйозний крок. Але далі, як я вже казала, буде ще краще. Купівля крипти, стейкінг, перекази і все це без жодного страху. Звісно, коли ти маєш гарну базу. Саме для цього я якраз таки і створила своє навчання, яке називається «Інвестанута». І воно орієнтовано саме для новачків. Там є усе, що потрібно тобі на старті. Як уникнути втрат, як вибрати монети, які є схеми шахраїв і як на них не потрапити. І, звісно, як почати заробляти в крипті вже з перших $50 або навіть без вкладень. І це не теорія, це практичний гайд, де ми разом проходимо шлях, як, наприклад, ми зробили сьогодні. Посилання на анкету перед записом також під цим відео. Якщо ти дійсно хочеш розібратися, то це твій шанс зробити все максимально швидко і з кайфом. І, що теж важливо, дуже ефективно. Став лайк, якщо це відео було корисним, і підпишись, бо в наступних відео ще буде багато корисного. Побачимось дуже скоро. Па-па!